Всім привіт! Я вас вітаю на каналі DeTramq. І сьогодні топ десять предметів The Binding of Isaac. Список я робив сам, тут лише моя думка. І моя думка може вам не сподобатись. Я прошу мене не осуджувати за це. Так що ми починаємо. Десяте місце. Поліфем. Цей предмет підвищує урон гравцю, але знижує швидкість атаки. Але якщо не зважати на це, то то хороший предмет. Дев'яте місце. Чарівний гриб. Цей предмет додає одне сердечко, урон, дальність атаки та швидкість атаки. Але він збільшує розміри персонажа і збільшує хітбокси. Але якщо не зважати на це, то, то файний предмет. Восьме місце. Блювотний корінь. Дуже підвищує урон та додає отруєння, але зменшує дальність пострілів та швидкість пострілів. Але якщо його використовувати в комбінаціях, то то добрий предмет. Сьоме місце. Epic Fetus. Просто бомба. Наносить багато урону. Та вибух допомагає руйнувати блоки. Дуже корисний предмет, на мою думку. Але є предмети і ліпше. Шосте місце. Кесарів. Персонаж отримує атаку з короткою зарядкою, яка випускає спектральних із, і зародків, що самонаводяться. Якщо до цього предмета додати ще предметів, то буде цукерочка, а не предмет. П'яте місце. Маминий ніж. Ви мене спитаєте, чого я так далеко поставив цей предмет? Бо з комбінаціями з іншими предметами він перетворюється на машину для вбивств. То, що він спочатку наносить багато урона, я ніц не кажу. Але так, якщо в комбінаціях, то то дуже файний предмет. Четверте місце. Святе серце. Незважаючи на те, що цей предмет зменшує дальність, він додає серце, надає самонаведення снарядів та підвищує урон гравцю. В комбінаціях він теж дуже корисний, набагато. Третє місце. Брімстоун. Дуже корисний предмет, особливо в комбінаціях. Він дуже добре використовується. А якщо мати самонаведення, то можна кімнати проходити закритими очима. Я думаю, він файно підходить для третього місця. Друге місце. Godhead. Дуже корисний предмет, я повторююсь. Додає світло покруч снарядів, підвищує урон гравця та дає самонаведення. Майже таке ж саме, як Святе Серце, але різниця в тому, що він надає світло покруч снарядів.
І якщо ще рахувати в комбінаціях, він набагато корисніший за всіх предметів, на мою думку. І перше місце — свідоцтво про смерть. Хоч це не пасивний предмет, а активний, але з допомогою нього можна попасти в кімнату, де є всі предмети на ваш смак та колір. Найліпший предмет, на мою думку. От і закінчився наш рейтинг. Ну що ж, от такий в мене список вийшов. Непоганий та не найліпший, але то була моя думка. Ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!